Розказую щось кожен день, поки не стану популярним. День два. Сьогодні я розкажу про те, скільки YouTube в середньому платить українським ютуберам за тисячу переглядів. За приклад беру свій канал, на якому півтори тисячі підписників. На ньому я нещодавно підключив монетизацію. Він переважно про відеоігри, а це сфера, яка мала по ідеї оплачуватись більш-менш добре. Але не все так утопічно. Google каже, що щедрий пан платить від трьох до п'яти доларів за тисячу переглядів. Не будемо винити Google, адже там всюди пишеться, що це приблизна сума, яка залежить від багатьох-багатьох факторів. Отже, не буду довго томити. На моєму YouTube каналі цифри варуються від смішних вісімнадцяти гривень за тисячу переглядів на ось цьому відео про шахи, яке триває майже шість хвилин, ось еквівалент в доларі, якщо що, до тридцяти чотирьох гривень на ось цьому відео про Грені. Показника вище долара в мене ні разу не було. За шорти дохід приблизно дві гривні на тисячу активних переглядів. Це перегляди, які тривають більше кількох секунд. Для прикладу, на ось цьому відео з двома тисячами переглядів у мене тисяча сто активних переглядів. Ось так от. А ось скільки мені вдалося заробити з моменту підключення монетизації в липні. Я вже не пам'ятаю, коли саме, вставлю точне число. Справа справді непроста, адже платять україномовним авторам мало. Дуже мало, незаслужено мало. А от роботи йде зовсім немало. Тому якщо є бажання підтримати, я залишу посилання на донат в описі. Звісно, оплата залежить від багатьох факторів. Хтось може заробляти значно більше, але думаю, в Україні трьох доларів за тисячу переглядів немає ні в кого. Хіба в окремих нішах. Що ж, нагадую, ціль рубрики сто тисяч переглядів на відео. На цьому у мене все. Дякую за перегляд та бувайте.